Якщо ми говоримо про ефективність електронного навчання, elearning, то тут може бути декілька, напевно, там рівнів. Да? Я перший рівень би виділив – це ефективність, яка лежить за межами самого навчання. А що мається на увазі? Коли виникає потреба у навчанні, коли ми там отримуємо, як спеціалісти з elearning, запит на розробку якогось навчання, по-перше, треба задати запитання, чи потрібно взагалі проводити навчання? Можливо, є якісь інші інструменти, способи досягти необхідної мети і без самого навчання. Це перше. Да. Друге, ефективність навчання на рівні курсу. І от тут має бути, я скажу, для кожного навчання окремий підхід. Бо, ну, в моєму розумінні кожна розробка навчання, вона не схожа на попередню, на будь-яку там іншу. Да? В кожній розробці проведення навчання є свої якісь там унікальні моменти, да, які варто враховувати. Тому для того, щоб оцінити ефективність навчання на рівні самого курсу, потрібно розуміти його мету і потрібні бути визначені KPI на ключові показники ефективності цього курсу, виходячи із її мети. І третій рівень – це вже загальна система навчання, як система навчання в організації. Тут я можу трошки розказати про те, як ми робимо тут у нас в організації цю оцінку. Ми для себе виділили три таких напрямки: це організація навчання, це якість навчального контенту, якість викладання цього навчального контенту і практичність на цього навчального контенту. І третій напрямок, третя група, то це результативність. Це який результат приносить взагалі навчання. І по кожному з цих напрямків ми виділили декілька груп критеріїв, і два рази на рік ми робимо виміри. Якщо ми кажемо про напрямок організації навчання, то це ми в основному спираємося на зворотній зв'язок від учасників навчання. Там, чи отримали вони достатньо інформації, щоб зрозуміти, як проходити навчання, коли проходити навчання, і чи всім все їм було зрозуміло, да, які там умови проходження цього навчання. Якщо ми кажемо про якість, практичність навчального контенту, якість подання цього навчального контенту, то тут ми теж запитуємо у працівників, які проходили навчання, що їм сподобалось, наскільки вони можуть застосовувати отримані знання у своїй діяльності. І результативність, до результативності ми віднесли результати тестування, до результативності в нас відсоток проходження навчання до кінця, тобто у нас є відсоток навчання, які там почали проходити, да, вони не кинули, а дійшли до кінця. І плюс ми використовуємо такі індикатори, як зміна в поведінці. У нас діє щорічна оцінка діяльності, в рамках якої оцінюються там компетенції, і ми тут вимірюємо, да, чи покращилася оцінка по компетенціям працівників. Ну і плюс ми ще запитуємо керівників, да, наскільки працівники використовують отримані знання, тобто їх підлеглі, і наскільки це навчання було корисно для їх працівників.